До Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв завітав британський композитор Найджел Осборн. Музикант говорив зі студентами, як музика і мистецтво може допомогти дітям, які постраждали внаслідок війни.
Дуже важлива наша дисципліна. Людська стара дисципліна, музика. І, наприклад, можемо дуже багато допомогти дітям, які мають травми. Не треба потрібні медикаменти. Потрібна музика, потрібні активності. І то ми um, так працюємо в цілій Україні, в Львові, Харкові, там Івано-Франківськ, і тут Кропивницький, Черкаси, Ужгород. <laughs> Робимо табіри у, у, у гори, Карпати для, для дітей. І то, то наш, наш проєкт. І, і хочемо допомогти молодим um, художницям, що ну, вони можуть так робити. То можемо користати їх досвід та підтримка інших людей.
Найджел почав займатися музичною терапією тридцять років тому під час війни в Боснії і Герцеговині. Там композитор побачив, як саме музика впливає на дітей.
Конкретно ми співаємо, ми граємо, ми імпровізуємо, ми комунікуємо, спілкуємо через музику. Ми ділимо нашу енергію. Якщо то часи важкі, можемо через музику ділити нашу енергію, оптимізм, наш капацитет для праці, активності.
Візит Найджела Осборна відбувся в рамках тісної співпраці Олександрійського коледжу культури та мистецтв і Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Вінніченка, який є учасником проекту «Art Therapy Force». Його мета – допомогти дітям та ветеранам війни через музику.
Це психоемоційна підтримка людей через мистецькі практики. Найджел Осборн, він музикотерапевт і, власне, допомагає нам впроваджувати це системно в діяльність, бо фахівців в цьому в Україні дуже мало, і освіта арт-терапевтична, ну, вона майже відсутня. І тому природньо народився напрямок в співпраці з університетами, щоб допомагати митцям ну, готуватися <laughs> до, власне, до роботи, оскільки більшість населення і дітей, з якими ну, ми стикаємось, це вони мають травму війни.
І потрібні трошки інші підходи.
З наступного навчального року на базі Кропивницького вишу планують відкрити спеціальності музичне мистецтво та арт-комунікації.
Існує два дуже потужних проекти, пов'я-, проекти пов'язані з арт-комунікацією, тобто комунікацією через мистецтво, що передбачає і арт-терапію, і івент-технології, і цифрове мистецтво, і арт-менеджмент, так? І наступний проєкт, в якому ми входимо вже також з професором Найджелом і вже англійськими науковцями з Англійського королівського коледжу, військова кафедра, фахівці, Англійський університет мистецтв, дуже потужна компанія, яка працює, унікальна, це єдина унікальна компанія, компанія взагалі, я прав-, я вірно говорю, Найджел, яка взагалі існує в Європі, яка працює по травмоінформованому мистецтву.
Тож британський науковець буде періодично приїжджати у Кропивницький, аби читати лекції з арт-терапії на громадських засадах.